Всім здорово, пацани. Сьогодні я випускаю перше відео на канал. Так як були дощі, я не міг попросту сюди доїхати по-нормальному. То так от. А сьогодні у нас рубриці списані поїзда. Да. Ну так от. Ну, точніше, не поїзда, а вагони на обзорі. Такі вагончики. Списані, бо вже, дивіться, погнути всяке, ну, це ясно, в принципі. Бо неясно не може бути. Такі вагончики. Зараз я туди підійду далі і вам покажу. Такі у нас інтересні вагончики. Вообще, погода сьогодні бомбезна. От вирішив для вас записати відео. Багато що помародьорили, повідламлювалося, із-за того і це все і діло списали. Да, жалко, конечно. А ще вагончик стоять, але ті вагони вже робочі. Отак от. Всі оці от красунчики тут стоять, ждуть свої черги, поки їх спишуть. А й, в принципі, все. Дивіться, які красунчики. Я близько не хочу підходити, бо мені треба за моїм великом дивитися. То буду вам отак от знімати. Вон до зерновоз такий прикольний, кстати. Там чмоха їде. Десь локомотив тронувся. Вон до десь там їде. Ну, вообще просто топове місце. Я вам скажу. Зараз ще зроблю парочку відео. Зараз цей відео продовжується. Просто я поміняю локацію.